Селище Рівнопілля. Російські війська гатили просто по хатах людей.
Отже, зараз рятувальники намагаються протягнути шланги.
Російські військові обстріляли реактивною артилерією житлові райони Харкова.
Сьогоднішні обстріли площі Свободи у Харкові.
Близько опівночі в Енергодарі колона російської техніки рушила в напрямку атомної електростанції.
Авіація влучила у телевежу у
Вже випустила 625 своїх.
Російські літаки скинули на житлові квартали Сум авіабомбу.
Туреччина прихистила понад 100 тисяч українських біженців.
Ось на що перетворилося місто усього за два
Евакуації були заплановані також з Маріуполя, Пологів, Енергодара. Втім, окупанти не дали можливості вивезти мирних жителів.
Настане день.
Мелітополь від початку окупації чинить наполегливий та відчайдушний спротив орди.
Просто пішли до магазину і стояли в черзі до банку.
Четвертій ранку рашисти вдарили по житлових будинках на північному заході столиці.
Бомбу з літака на Маріупольський драматичний театр, у приміщенні якого переховувалося понад 1000 людей.
Ворог продовжує тримати українське місто Маріуполь в
Снаряди влучили у дві автівки. Диміло так, що було видно з лівого берега Дніпра.
Довелося покинути техніку з повними боєкомплектами і документами.
Вже немає жодного населеного пункту, який би не
Наслідки ракетного удару. Ущент знищений торговельний центр у Подільському районі столиці.
Тримають оборону і на деяких ділянках фронту розбивають ворога і його техніку.
Кинула на регіон і фосфорні.
Звітують про 6 уражених цілей над Харківщиною.
Армія тікала з Тростянця, лишаючи озброєння, техніку та боєприпаси.
Ударної хвилі порозбивали вікна у двох школах, дитсадку, в під'їзді житлового будинку.
В п'ятій ранку.
Від дій рашистів постраждало 16.
Стамбульська розмова має призвести до миру і припинення.
Ворог намагається перегрупуватися і створити нові ударні підрозділи.
6266 людей сьогодні евакуювали з гарячих точок на сході.
Виводять свої підрозділи з Київщини та Сіверщини в Білорусь. Ракетами ворог обстріляв промисловий об'єкт у Шепетівці.
Напередодні вночі рашисти вперше завдали удару по Тернополю. Ворог спробував зруйнувати один з об'єктів критичної інфраструктури.
Добу рашисти зруйнували десятки будинків, дім культури, крамниці, а заразом і церкву Московського патріархату.
В Слобожанському напрямку ворог продовжує блокувати місто Харків та завдавати артилерійських обстрілів по його окремих районах.
Обстріляли залізничну станцію на Харківщині. Є поранені.
Пошкоджені міст, колії.
Терористка Росія здійснила ракетну атаку на залізничний вокзал Краматорськ.
Гатить по місту артилерією, мінометами. Загалом у Харкові знищено понад 1700 будинків.
Постійно обстрілюють місто з градів, смерчів, артилерії та кидають касетні набої з парашуту.
У кайданках, одягнений в українську військову форму.
Більше ніж за місяць. Окупантів розбили і на Чернігівщині, та на Сумщині. Ворога фактично вже вигнали з Миколаєва.
Сьогодні було погоджено 9 гуманітарних коридорів із Маріуполя та Бердянська до Запоріжжя.
Отримують позиції поблизу Харкова. На Ізюмському напрямку ворог робить спробу штурму, аби просунутися.
Херсонщині ворог намагається утримати власні позиції, продовжує залякувати і тероризувати місцевих. Армія продовжує воювати з мирним населенням. Ракетами вдарили по Лозовій.
І всі, хто причетний до цієї війни, хто пішов на нас війною, я дуже бажаю, щоб вони усю цю боль, щоб вони все це відчули.
29 населених пунктів Київщини, які постраждали від рашистських обстрілів, отримали енергоелектропостачання.
Відбувся черговий обмін полоненими. Сьогодні ми повертаємо додому 19 людей, з яких 10 військових, включаючи двох офіцерів та 9 цивільних.
Доби ворог продовжив наступальні дії на сході з метою захоплення Донецької та Луганської областей.
Обстріли окупантів, евакуація людей з заблокованого Маріуполя не відбувалася з 21 квітня.
Луганщині за добу росіяни 12 разів обстрілювали житлові будинки.
І вбивають просто так. Вони вже от просто стріляють. Іде дві жінки по вулиці, свиснув, не оглянулися, почали стріляти.
Рамштайн, що у Німеччині. Разом із ним понад 40 представників оборонних відомств різних країн.
Механізована бригада ЗСУ перебила добру частину 437-го мотострілецького полку російської.
Місто приймає до 200 біженців. Їх розміщують на ночівлю, годують і забезпечують транспортом, якщо хочуть їхати далі.
Харківщині від російських обстрілів уже загинули 606 мирних мешканців, 26 з них – діти.
Припиняють авіаударів і по захисниках Маріуполя, щоб заблокувати українські сили на заводі «Азовсталь».
Третій день спеціальної операції припинення вогню триває 2 доби. Коридор запрацював вперше, хоча складні перемовини тривали щодня упродовж кількох тижнів.
Голлівудська кінозірка Анджеліна Джолі вихідними приїжджала до Львова. І першою її зупинкою була ось ця кав'ярня. Львівські круасани на
Були завдані по підстанціях, три підстанції.
У зв'язку з тим є перебої з електропостачанням.
Російський агресор дістався й до Закарпаття. Вночі ворожа ракета пролетіла майже всю країну і потрапила прямо в ціль – в електричну підстанцію біля залізничного вокзалу у гірському селищі Воловець.
День, як противник прорвався на територію заводу, йдуть важкі кровопролитні бої. Я пишаюся своїми солдатами, які прикладають надлюдські зусилля, щоб стримувати натиск противника.
Лякують місцевих. Страх для них єдиний спосіб втримати контроль. Бо руської весни, як того очікували окупанти, не відбулося. Їх зустріли не хлібом сіллю, а шаленим опором і
Крилатих ракет сьогодні ворог випустив по Одесі. Для цього окупанти використали стратегічну авіацію. 4 влучили в цивільне підприємство в Київському районі.
Стріляній окупантами машині виявили 4 жертви, зокрема 13-річну.
Добу внаслідок російських обстрілів поранені шестеро мирних жителів Донеччини. Били по Слов'янську, Новомихайлівці, Нью-Йорку, Дробишеву.
Припиняє наступальних дій у східній операційній зоні з метою встановлення повного контролю на територію Донецької, Луганської та Херсонської областей.
Місяцями стояли на околицях міста, та Харків зуміг прогнати російських
Донеччині російські військові вбили 4 мирних громадян. Двоє загинули в Новоселівці, одна людина в Авдіївці та ще одна в
Поставили нову мету – знищити все навколо вже зруйнованої Попасної. У населених пунктах Гірської та Попаснянської громад щодня майже 50 приватних будинків стають непридатними до життя.
Ні кулі летять на територію комбінату. Температура горіння таких снарядів приблизно 3000 градусів за Цельсієм. Вони призначені для ураження сил противника масовими осередками пожежі.
56 днів оборони Маріуполя. Вище військове керівництво дало наказ про збереження життя та здоров'я військовослужбовців гарнізону та припинення оборони міста.
Все наявне озброєння, міномети, реактивну артилерію, авіацію. Сьогодні по Сумщині також вдарили ракетами, які випустили з Чорного моря.
Бахмут, Донеччина. Ось що лишається від житлового будинку, коли у нього влучає російська ракета. Від 5 поверхів пустка і згарище. З-під завалів витягують хлопчика, йому
Миколаївщині продовжуються обстріли населених пунктів із мирними жителями.
Обстрілами кілька районів, травмовані 5 людей, зокрема 13-річна дитина.
Травня наші військові відбили вже 23 населені пункти в регіоні.
Гарячіше було в Бахмуті, Соледарі, Авдіївці, Святогірську. Рашисти били по містах з авіації, танків, важкої артилерії та градів.
Одне із сіл на Донеччині. Після російського вогню тут не лишилось жодного вцілілого дому. Окупантів абсолютно не цікавить той факт, що у будинках можуть бути мирні мешканці.
Десятки швидких та медики приїхали на залізничний вокзал та очікують потяг з пораненими зі східних областей.
З ураганів обстріляли і Криворізький район. Прилетіло в населені пункти Широківської та Апостолівської громад.
Намагається прорватися всередину. Обласний центр знищують артилерію і
93-й день тернопільські волонтери не втомлюються збирати і передавати гуманітарну допомогу усім, хто зараз її потребує.
Не спиняють ні написи «Діти», ні те, що цілять у садочки та школи. Вони цинічно нищать все, що і ще й знаходять виправдання своїм.
Відразу три населених пункти – це Давидів Брід, Новогригорівка і Біла Криниця.
25 квітня всі громади Сумщини виключили з переліку територій, де ведуться бойові дії. Хоча прикордонні населені пункти мало не щодня обстрілює ворог.
Минулу добу на Донбасі відбили 9 атак ворога, знищили 2 танки, 13 артилерійських систем, 8 бойових броньованих машин та 6 ворожих автомобілів.
Росіяни б'ють прицільно по житлових кварталах міста, знищуючи будинки у Соледарі та Бахмуті. Місто Слов'янськ третю добу під ракетними ударами та обстрілами з реактивних систем «Ураган».
551 крилату ракету типу «Іскандер» і «Калібр». Основні зусилля противника були спрямовані на об'єкти залізничної інфраструктури. П'ята частина вильотів літаків та ракет були здійснені з території Білорусі.
По області три ракети, їх, на щастя, збили бійці протиповітряної оборони України. Оперативне командування «Південь» заявило, ракети запустили з російського підводного човна у Чорному морі.